У 2007 році тодішній міністр транспорту та зв'язку Микола Рудьковський був звинувачений у розтраті державних коштів. На 400 тисяч гривень він злітав з дамою серця до Парижу. Коли тривало розслідування, ім'я цієї дами ніхто не розголошував. Пізніше стало відомим, що разом із Рудьковським до французької столиці літала Олександра Ніколаєнко, Міс Україна 2001. Судовий процес про зловживання Миколою Рудьковським тривав аж до 2010 року. Потім держава зняла свої обвинувачення, свої претензії відкликала. Сталося це після того, як Микола Рудьковський перейшов на бік Партії регіонів і, відповідно, Януковичі відкликали всі претензії до Рудьковського, який намагався уникнути в'язниці, то сидячи на інвалідному візочку, то перебуваючи десь у медичній палаті, то демонструючи, що він взагалі не розуміє, про що йде мова. Отже, 2010 року Микола Рудьковський позбувся цих звинувачень, а пізніше Олександра Ніколаєнко вийшла заміж за друга Дональда Трампа і поїхала до Сполучених Штатів Америки.